Друзі, я вважаю, що автомобіль Таврія — це дійсно народний автомобіль. Причому народний я маю на увазі з української точки зору, тому що в нас до цих пір їх їздить дуже багато по дорогах. А як зародилась і розвивалась дана модель, зараз я розкажу. Друзі, а кому подобається мій контент, запрошую поставити лайки, підписатись на канал. Хто хоче кілька гривень кинути на каву, будь ласка, ссылка в описі. Ще на початку сімдесятих років група фахівців з автоконцерну ЗАЗ робили багато цікавих концепцій, як у вигляді макетів, так і втілених у металі. Хочу зазначити те, що з самого початку проєктувалось ціле сімейство автомобілів, яке містило, крім базового варіанту, також і повнопривідні модифікації, пікап, фургон, вантажівка і інші. Планувались також версії для інвалідів, як вони раніше практикували це в автомобілі «Запорожець». І почались проекти над автомобілем «Таврія» у тисяча дев'ятсот сімдесятому році аж. Робочий об'єм двигунів мав бути нуль дев'ять один нуль літра. Максимальна швидкість мала становити сто сорок кілометрів на годину. Цей автомобіль отримав назву «Перспектива». Марка «Таврія» з'явилась значно пізніше. Випробовувався цей автомобіль «Перспектива» в сімдесят другому — сімдесят третьому роках. Тобто, друзі, це все були проекти. В сімдесят третьому році побачила світ нова серія автомобілів, що використовувала в оформленні деякі деталі інтер'єру ВАЗ двадцять один нуль один. Але з різних причин цей зразок теж не потрапив у серійне виробництво. Після вивчення на ЗАЗі автомобілів Ford Fiesta зразка тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року з'явилась чергова варіація ЗАЗ одинадцять нуль два. Це вже був прототип саме тієї Таврії, яку ми знаємо. Під час розробки і підготовки автомобіля було отримано та впроваджено в життя двадцять шість авторських свідоцтв, тобто двадцять шість патентів. Загалом автомобіль був практично готовий у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому — тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому роках. Тобто на той час отака Таврія, як ми зараз її знаємо, була уже готова до виробництва. І якби вона в той час вийшла, вона б, звичайно, б вирізнялася на фоні інших автомобілів, тобто я маю на увазі в кращу сторону. Зараз вона, звичайно, застаріла, і цей нюанс. І навіть в роках, коли вони почали її випускати, дизайн уже був, можна сказати, застарілий по відношенню від закордонних зразків. Проте в серію ЗАЗ одинадцять нуль два потрапив лише тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Уявіть, це через десять років після того, як він був готовий. Ось які цікаві факти я знайшов. Частково відкладення виробництва автомобіля пов'язують з тим, що керівництво Міністерства транспорту ес ер ес ер, в якому працювало дуже багато колишніх працівників АвтоВАЗу, Хотіло побачити перший в країні передньоприводний автомобіль саме ВАЗ, саме Волзького заводу, тому чекало спочатку перед виходом Таврії на появу ВАЗ двадцять один нуль вісім. І саме тому виробництво Таврії відкладалось. Перші Таврії зійшли з конвеєра тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. В той час Таврія позиціонувалась як виключно економічний автомобіль. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Мінпромом ес ер ес ер був випущений рекламний ролик для західного ринку, в якому водій заправляє Таврію зі своєї запальнички. Ось він, будь ласка, кому цікаво, дивимось. В дев'яносто четвертому році почалось виробництво ЗАЗ одинадцять нуль п'ять Дана, тобто, е, та сама Таврія в кузові Універсал. Також була представлена модель ЗАЗ одинадцять нуль три Славута, проте її серійне виробництво почалось тільки в дев'яносто дев'ятому році. В дев'яносто сьомому році знята з виробництва Дана, вона не пішла і, до речі, автомобіль повний хлам, я їздив на такий. У дев'яносто дев'ятому році разом з виходом Славути Таврію на конвеєрі почали змінювати Таврія Нова, модифікація створена спільно з Деу. Звичайно, це не всі Таврії, які були випущені, було десятки конфігурацій. Об'єми двигунів були один і один, один і два, один і три літра, карбюраторні і пізніше інжекторні. Варіанти з вакуумним підсилювачем гальм і без нього. Також була модифікація з двигуном Fiat потужністю сорок п'ять кінських сил. Але мала потужність, дорожнеча запасних частин і труднощі з їх пошуком в ті роки не виправдовували низьку витрату палива. Тому такий мотор рідкість. У дві тисячі шостому і дві тисячі сьомому роках керівництво заявило про швидке зняття моделі Таврія з виробництва. Остання серійна Таврія була випущена восени дві тисячі сьомого року. А в дві тисячі одинадцятому році з конвейера зійшов останній автомобіль моделі Славута. Я не буду окремо робити ще відео по Славуті, вважаю, це немає потреби особливої. Також була експортна версія з розташованим праворуч кермом. Пік виробництва припав на дев'яносто третій рік, в який було випущено шістдесят чотири тисячі Таврій. Знайшов ще такий розділ, як оцінка автомобіля. Читаю. Перевагами першого покоління Таврії завжди була невисока ціна, надійна підвіска та помірне споживання бензину. Водночас автомобіль відзначається схильністю до корозії, невибагливим інтер'єром та невисокою якістю електрообладнання. Ну і на завершення скажу від себе. Таврія дійсно народний автомобіль, і навіть в дві тисячі двадцять четвертому році їх доволі багато, особливо в яких селах, невеличких містечках України, їх справді ще багато. Таврії, Славути, Дани і різні пікапи. Люди їх купують, тому що вони коштують справді дешево. Я їх розбирав, я кілька пробував продати. Навіть за десять тисяч гривень на ходу Таврію не хочуть вже люди купувати. Хоча іноді Славуту хтось оцінює ще до тисячі доларів, ще хоче там дев'ятсот, тисячу доларів за Славуту, щоб її продати.
Я нічого поганого про це авто не хочу сказати, і там що не купуєте, чи ще щось. Звичайно, на кожен товар свій покупець. Це Таврія, це не той автомобіль, яким ти можеш, наприклад, взяти з Рівного і поїхати на відпочинок з сім'єю в Карпати. Звичайно, що дуже великий шанс, що вона не доїде. І ті, хто кажуть, що та ні, роками їздить і все нормально, ну, ці люди, мені здається, просто обманюють себе. Тому що одне діло два рази в тиждень по селі проїхатись, там кілометр туди, кілометр назад. А інше діло, кажу, кожного дня їздити на роботу за п'ятдесят кілометрів. Це е, інша річ. І Таврія в цьому випадку довго не прослужить, тому що це авто вже старе, в ньому багато нюансів, все сиплеться і так далі. Але тим не менше, якщо інших варіантів поки що немає, чи не дозволяє бюджет, купити його тако, як справді в селі, поїхати там привезти картоплю, привезти ще щось, то це нормальний варіант. Запчастини коштують справді копійки, тому що я їх продавав вживані, я знаю ці нюанси, знаю, що в них ломається, що в них не ломається. Знаю, що в них проблеми з супортами, їх завжди шукають, і з дверними ручками зовнішніми. Купляють нову люди, два-три місяці вона розсипається. Хто бачив, щоб в іномарці старій були такі нюанси, так? У мене стара іномарка, ніколи проблем з ручками не було. Тим не менше, такий автомобіль має право на існування, і... але будемо говорити правду, час їхній вже пройшов. Дякую, друзі, що додивились відео до кінця. Мене звуть Степан, канал Автостеп. Всім гарного, мирного дня!